Всім привіт! Сьогодні місяць, як наш Платон навчається в німецькій школі, і разом з ним навчаюсь я, бо я максимально швидко включилась в процес, тому готова з вами поділитися враженнями, як нам німецька школа, чи подобається вона Платону, показати, які домашні завдання діти отримують, і взагалі розповісти про німецьких дітей, його однокласників. Але перед тим, як я буду дуже довго про це розповідати, будь ласка, поставте лайк нашому відео. Якщо будуть питання, пишіть їх в коментарях, я з радістю відповім. І обов'язково підписуйтесь на наш канал, бо це дуже мотивує. Отож, поїхали. Ми знаходимося у Баварії, і навчання тут почалось 13 вересня. Оформити дитину до школи було нескладно. Платон в українській школі навчається зараз у другому класі. Нагадаю, що ми паралельно тягнемо дві школи. Українська школа у нас дистанційна онлайн-школа Оптіма, а в Німеччині Платон пішов до першого класу. Класно те, що перші 4 дні мені дозволили бути присутньою у класі разом з Платоном. Вийшло це все так, тому що мене дехто вже запитував, як ти добилась того, що ти сиділа разом з дитиною в школі. Поясню. У перший день, коли я прийшла до школи, я сама попросилася залишитися, можливо, на уроках, якось подивитися, допомогти дитині підказати, тому що, звичайно, він не розуміє німецької мови. І класний керівник, вчитель Платона, дозволила це зробити. Я залишилася, сиділа поряд з Платоном. Також поряд з Платоном була дівчинка з України, яка також не розуміла німецької. І ось тут, поки ми були на уроках, я щось підказувала, тому що німецьку трішечки знаю. Орієнтувала дітей в тому, що робити, які зошити взяти. Також був такий незручний момент, коли я вже помітила, що дівчинка так сильно захотіла до туалету, але не знала, як підійти до вчительки це сказати, що я побігла і сама про це сказала. І, мабуть, вчитель побачила, що я можу бути корисною для їхнього класу, тобто для тих двох діток україномовних, і запропонувала мені по закінченню першого дня, щоб я і завтра ще прийшла до школи. В нашому класі, де навчається Платон, 19 дітей. Це перший та другий Д-клас. Взагалі для німців це нормальна практика, коли вони поєднують перший, другий клас, третій та четвертий клас. Серед цих 19 дітей 9 із них першокласники і 10 із них другокласники. Діти разом знаходяться на уроці, але отримують різні завдання. І домашні завдання різні отримують, і завдання на уроці різні. Які ж вони німецькі діти? На мій погляд, вони дуже виховані та дружелюбні. Як це проявляється? Ось, наприклад, першого дня, коли ми були в школі, дівчинка-українка забула свій ланчбокс. У Платона ланчбокс був. І коли дітям сказали, що вже перерва і можна їсти та пити водичку, всі повідкривали свої ланчбокси, і у цієї дівчинки ланчбокса не було. Була я здивована, коли німецькі дітки всі по одному, їм про це не говорила вчителька, почали підходити до цієї дівчинки та Дарувати їй хто що мав. Хтось шматочок яблука, хтось якось печива, хтось якусь цукерочку. Ось так вони проявляли свою увагу. Німецькі діти дуже охоче допомагають. Я коли забираю Платона зі школи, до мене обов'язково підійде кілька дітлахів і можуть пояснити, що Hausaufgaben, тобто домашнє завдання, буде ось таке. Або Платон, наприклад, забув свою шапку, ось вона. Вони дуже згуртовані. Мені подобається, що клас – це єдине ціле. Я це помітила навіть в тому випадку, коли діти зранку приїздять до школи, стають у шеренгу по двоє і чекають, поки вийде до них викладач, який вже запросить зайти до школи. І, наприклад, Платон наш може не зрозуміти те, що від нього хочуть, і десь кудись втікти, то за ним обов'язково хтось із дітей із його класу побіжить, візьме його за руку, приведе, поставить на місце і скаже: «Stay here», стій тут, нікуди не йди. Німецькі діти дуже правильні. Мені здається, що для них слово вчителя – це закон. Тому що якщо вчителька сказала так, то воно так і має бути. І деколи буває так, що коли я приходжу забирати Платона, то мені розповідають, що ось Платон побіг на гойдалку або на майданчик спортивний, який є поряд зі школою, та поліз на нього, хоча там волого, бо був нещодавно дощ, і вчитель казала, що не потрібно туди йти, там він намочиться. Я не можу сказати, що це, знаєте, таке слово є ябедничество. Ні, тобто вони просто по-іншому не розуміють. Для них те все, що говорить вчитель, це ніби закон. І вони ось живуть за такими правилами. Деякою мірою мені це навіть подобається. Мені подобається те, що Платона гарно прийняли у класі, у нього вже за місяць з'явились друзі, і вони з радістю підходять і до мене, і якщо ми десь зустрічаємося в магазині або на прогулянці з однокласниками чи навіть батьками однокласників Платона, всі вітаються, і це надзвичайно приємно. Мені здається, що німецька школа націлена на максимальну самостійність дитини. Тут навіть форма подачі матеріалу трішечки відрізняється від української. Наскільки я зрозуміла за перші 4 дні, коли була присутня в школі, то відбувається все таким чином. Є окремий шкафчик, де лежать вже роздруковані завдання на весь тиждень. І дитина самостійно може підійти в будь-який момент, взяти це завдання, виконати нього і далі віднести до своєї шафки. У кожної дитини є своя шафка, позначена окремою літеркою. Ця літерка також буде на такому великому ящичку, де зберігаються всі, канцтовари, зошити, фарби і подібне. Тобто дітей намагаються максимально організувати.
І ось така самостійність починається вже з того, що діти їдуть шкільним автобусом до школи самі, їх не супроводжують батьки. І повертаються зі школи самі. На першому тижні навчання ми також з Мирославом були присутні на батьківських зборах, і ми були єдиними українськими батьками, всі інші були німці. Так от, що відрізняються німецькі батьки від українських? Ні, нічим. Що ми робили на батьківських зборах, які тривали майже 2 години? До цього нам потрібно було купити для школи Платона велику кіпу різних канцтоварів, зошитів, папок, книжок. Там на 139 євро аж була та сума, і я про це знімала також окремо відео, що потрібно для школи для першого класу. Можете подивитися. І ось ми принесли на ці батьківські збори цю величезну сумку цих канцтоварів з зошитами і книжками. І знаєте, чим займались? Ми брали обкладинки та обгортали цими обкладинками зошити, приклеювали наклеєчки з іменами наших дітей на ці зошити, складали окремо фарби, олівці, якісь там резиночки і подібне у спеціальні ящички з іменем наших дітей. Ще є цікавий момент. Чи збирають в німецьких школах кошти? Збирають. На батьківських зборах нам сказали, що потрібно принести по 20 євро, ніби це у фонд класу. Я маю надію, що це не на нові вікна в школі. Хочу сказати, що в німецькій школі, звичайно, цікаво, бо раз на тиждень дітки постійно кудись та й ходять. Я вже встигла у якості мами, яка супроводжує клас, піти з дітьми в похід. Ми ще завітали до саду по дорозі, де діти збирали яблука, щоправда, там їм сказали багато не набирати, по 3, по 4 яблучка, занесли їх потім в школу, і з цих яблук будуть чавити сік. Ось така у нас була прогулянка. Також дітей вже возили автобусом до католицької церкви. І, до речі, перед тим, як їхати, у мене запитували, чи не маєте ви нічого проти того, що ми повеземо Платона туди. І от зараз, буквально завтра, я також знову-таки у ролі супроводжуючої мами від класу буду їхати з дітками у сусіднє місто, і там буде дитяча оперета. Здається, якась музична вистава. Подивимося, бо мені самій дуже цікаво. Також хочу показати, які домашні завдання у дітей-першачків. І скажу так, кажуть багато, що українська школа набагато складніша. Можливо, і так, але зважаючи на те, що українські дітки, які йдуть до німецької школи, не знають німецької мови, то їм також таки доволі складно.
Зошит з математики у першому класі.
Я, наскільки зрозуміла, ось є у нас цифра 1. Обов'язково треба 5 кольорів, 5 різних кольорів. Потім вони ще орієнтуються по ось таких крапинках, по кубиках, по паличках і на пальцях це все відраховують. І цікаво, що на пальцях рахувати починають саме з великого пальця. І якщо показують 2, то ось так. Зараз покажу вам. Це якась така німецька особливість. Ось погляньте. Тобто 2 не отак, як ми там 2 кажемо, так? Звично, а ось так, 2. Тут уже буде в нас 3. І це все робив Платон в школі. Це він просто приніс зошит, і я нарешті побачила цей зошит. Обов'язково вчитель все переглядає, ставить ось такі смайлики, тобто немає оцінок. Смайлики, галочки чи підпис. А це зошит з німецької мови. Хочу показати, як вивчаються склади та приголосні і голосні букви. Схема відрізняється від нашої української. Ось погляньте, пальме. Два склади ось такими галочками вони роблять. І я ще помітила, що вчителька, коли розповідає про якусь літеру і проговорює якесь слово, то обов'язково робить ось такі рухи руками. Так, і далі уже синьою крапинкою позначаються приголосні і жовтою голосні літери. Покажу ще щоденник. Ось тут є розклад уроків. В основному у нас 1, 2, 3, 4 уроки. Діти в щоденнику записують ось так домашні завдання. Є спеціальні символи та позначки. І коли ми були на батьківських зборах, то нам пояснювали, що означає та чи інша крапинка. Тут алфавіт німецький, тут уже різні завдання. Частину цих завдань Платон зазвичай робить в школі, мені приносить, ми вже їх просто дивимося, дещо йому задають додому. От, наприклад, сьогодні у нас було дві сторінки, ось ця, тут на яку літеру починається те чи інше слово, а також потім визначити, скільки складів у слові, і таким чином обмалювати якимось кольором. Тут те саме. Залат, наприклад, ось два склади і пишемо слово. Різні такі цікаві форми, подачі, ось, наприклад, слово ракета, і також шукаємо слово, яке починається на букву Р, відповідно, розе, ампель, світлофор не підійде. Ще ось такі роздруківки дають часто, тут вивчали links und rechts, тобто ліво чи вправо треба було визначити. Це просто заповнив сьогодні Платоша ось такі математичні ходи. Циферки вписувати треба було, це якісь малюнки він приносить зі школи.
Я бачу, що Платон схоплює дуже швидко, в нього вже такий лексичний запас цих німецьких слів. Він ще, звичайно, реченнями не говорить, але в нас є ще складнощі в плані говоріння і навіть українською мовою, бо у Платона затримка мовлення. Те, що він проводить час в школі, звичайно, максимально на нього впливає позитивно і допомагає, можливо, розуміти поступово мову, хоча і не говорити цією німецькою мовою.
Також хочу зауважити, після кількох перших днів навчання і я помітила, бо я була присутня в школі, і наша викладач помітила, що Платону дуже складно емоційно. Це велике напруження знаходитися в класі, коли всі спілкуються іноземною мовою, для тебе незрозумілою. І вчитель запропонувала нам якийсь період походити півдня. Тобто Платон відвідував 2 тижні поспіль школу з 8 ранку до 9:45 або 10:15. Але вже от з цього тижня, це вже початок четвертого в нас був тижня, Платон уже пішов на повний день до школи, і, слава Богу, все в нього виходить. Ми дуже задоволені, бо Платон раніше, в першому класі в Україні, він не ходив до класичної школи, і він, можливо, не знав, як поводитися в колективі, як спілкуватися з дітками, і це в перші дні проявлялось, тому що він звик навчатися зі мною дистанційно і навчатися вдома. І знаєте, як вдома, 5 хвилин повчився і кричить: «Мама, я хочу їсти, мама, я хочу пити, мама, я вже втомився» і подібне. А тут в школі, звичайно, такі фокуси вже не проходять, там мами немає, хоча він і викрикував в перші дні постійно щось, або перепитував у вчительки: це правильно, це правильно, це правильно. Я, коли була присутня на цих уроках, то це бачила все, і потім мені також вчителька говорила, що він постійно щось говорить українською мовою. Ну, ми намагалися пояснювати, що так не можна, тут інші правила, інші закони, і взагалі не говори українською, якщо і хочеш говорити, то говори німецькою. Ми дуже задоволені тим, що Платончик зараз навчається, в нього з'являються тут друзі, тому що основна причина нашого переїзду до Німеччини з України якраз була в нашій дитині. Ми хотіли продовжити і його лікування, продовжити і його навчання, і ось таку соціалізацію, комунікацію. І тьху-тьху-тьху, нам це все вдається. І чекайте також за кілька днів нове відео, де я буду розповідати про наші враження від перших 2 місяців перебування в Німеччині. Я вам дякую і до скорого!